Двадцать шесть, пятьдесят один, пятьдесят два.
Красавец.
Пятьдесят один, пятьдесят два.
Нашій армії треба допомога, бо держава не може їй допомогти, бо дуже мало грошей. І ми вирішили всіми кошатниками, з наш, нашими адміністраторами, з мамою зробити таку благодійну акцію, щоб допомогти АТО. Бо не тільки наша, наші депутати повинні допомагати, але й ми, бо ми любимо нашу Україну.
Едят они тоже все, живут, они долгожители, живут двадцать лет, где-то так.
Номер шестьдесят девять.
Не будете купувати таку кішку на допомогу українській армії?
Ну будемо, тільки визначимось, яку обрати.
Ага.
В даному випадку будуть передавати гроші на фонд «Крилья Фенікса», так? Тобто, по суті справи, один мейнкун – це один бронежилет. От у мене в руках бронежилет четвертого плюс класу. Або дві кевларові каски, або двадцять пачок селокса, наприклад. Да? Ну, це як повезе, може і два бронежилета, якщо хтось дуже <laughs> хоче допомогти.
Це, виходить, такі бойові, бойові коти.
Бойові коти, да. Ви знаєте, є така прикмета, якщо в, в, ну, в бій вступають коти, то все, перемога вже наша.
Вообще маленький, наверное, месяца по четыре.
Да какие по четыре?
На нашей выставке проездом из Парижа.
Проездом из Парижа?